Послання 98. Мечі правосуддя впадуть зараз. Понеділок, 30 травня 2011 року, 03:00. Почуйте мене зараз, мої діти, повсюди. Мечі правосуддя впадуть на тих, які не зможуть в належний спосіб підготуватися до попередження. Моє полум'я Божого милосердя представлене світові, щоб дати кожному з вас скуштувати те, яким буде останній день суду, збирається бути невірно витлумаченим такою великою кількістю з вас. Цей великий день попередження наближається з кожним місяцем, тому ви зараз повинні відкласти час для підготовки до мого Божого милосердя. Багатьом, багатьом душам буде важко зрозуміти, що ця подія насправді означає. Тому в результаті багато помруть від шоку, що засмучує мене, тому що для тих, які не виживуть, причиною буде жалюгідний стан їхніх душ. Католики по всьому світу, шукайте сповіді зараз, якщо ви хочете скористатись з мого великого акту любові і милосердя. Християни та представники інших вірувань, говоріть в тиші і скажіть Богові, як ви каєтеся, як сильно ви жалуєте за свої провини, і попросіть Його пробачити вас за ваші гріхи. Тільки ті, які сильні серцем в своїй любові до мене і Бога, предвічного Отця, будуть підготовлені в належний спосіб. Інші, завдяки своїй силі розуму і характеру, нарешті зрозуміють істину і приймуть мене з любов'ю в своїх серцях. Що стосується інших, то шок буде настільки неприємним, що коли їхні душі будуть відкриті їм в своїй темряві, вони впадуть замертво. На той час буде занадто пізно просити прощення. Для них не буде ніякої надії. Моліться, моліться всі ви, щоб якомога більше душ пережили мій великий акт милосердя. Ваш люблячий Спаситель Ісус Христос.